Ми долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Віталій Портников, журналіст і публіцист. Вітаємо, Віталію, в ефірі Прямого. Віталію, хочу запитати вас як людину, яка бага... краще за багатьох інших знає, що відбувається на Росії, власне кажучи. Ми е, стежили, та, звісно, за всім тим шабашем, який там відбувався в п'ятницю і після того. Але бачимо, що якось не особливо він, ну, таке враження, що не особливо він Путіну допоміг, тому що там якісь опитування фіксують, тим не менш, падіння довіри, бачимо незадоволення мобілізацією. То що насправді, от яка там ситуація за поребриком на Росії і чи ось ці такі плани Путіна, які він виношував, які реалізував, от сьогодні Держдума там нібито, нібито там провела цю анексію, а, але тим не менш, чи дало йому це очікуваний ефект?
Ну, ми ж не знаємо, на що розраховував президент Російської Федерації, коли ухвалив рішення про проведення такої пришвидшеної анексії українських регіонів, навіть не очікуючи, поки його війська вийдуть на їхні адміністративні кордони. Ми можемо вважати, що він хотів якогось рейтингу, як ви кажете, але мені здається, що у авторитарних, тоталітарних режимах не дуже важливий рейтинг. У тоталітарних, авторитарних режимах важлива ефективність силового апарату. От якщо цей силовий апарат впорається з проведенням мобілізації на рівні військкоматів, а силові структури, такі як Нацгвардія тощо, будуть розганяти протести, яких, до речі, немає, ну це значить, що російська держава абсолютно ефективна. Відсутність, до речі, протестів за умови проведення масової мобілізації теж говорить, що нинішнє російське суспільство, в принципі, не готове до модернізації, що модернізацією Росії будуть займатися вже наступні покоління росіян. А зараз ми маємо от справу з тим суспільством, яке є, яке можна порівняти з радянським суспільством, яке абсолютно спокійно стежило за війною, скажімо, в Афганістані і за загибелю своїх власних родичів на цій війні.
Віталій, а щодо, щодо ядерних погроз Путіна, от Ангела Меркель звернулася до світу, якби дала що з цього приводу коментар, сказала, що на, вона, вона ставиться до цих погроз серйозно. Ну і бачимо на загальний накал риторики, знову ж таки, західний світ, який там на, на, намагається колонізувати е, весь світ, і Росія як центр антиколоніалізму, який там бореться з цим, Путін, який повторює, знову ж таки, в різних зверненнях, що це не блєф і е, Медведєв. Наскільки вірогідна все ж таки ця загроза, на твою думку? От і чи, ну, цинічне таке питання, чи варто до неї, в принципі, ставитись, ну, як до вірогідності? Тому що ми розуміємо, що якщо це буде застосовано, то ми просто в наступну ж хвилину будемо жити в зовсім іншому світі. І, так би мовити, проблеми України після ядерного вибуху перестануть бути тільки проблемами України, ну і почнеться зовсім інший процес там світової чи не світової війни, але з втручанням Збройних сил НАТО, скоріш за все, безпосередньо і нанесення ударів по російській території. Ну.
Ну, ми поки що не побачили жодного підстав того, щоб ми вважали, що НАТО буде бити по російській території в разі ядерного удару по Україні. Удар НАТО по російській території буде означати можливість застосування стратегічної ядерної зброї проти Сполучених Штатів і, звичайно, в найближчі там двадцять чотири години після такого застосування Вашингтон, Нью-Йорк чи Лос-Анджелес можуть зникнути так, ніби їх ніколи не було. Зникне, звичайно, і Москва з Петербургом, але ви ж маєте розуміти, що коли президент Сполучених Штатів буде ухвалювати таке рішення, навіть про використання звичайної зброї проти Російської Федерації, він має сказати собі: так, ми обійдемося без Нью-Йорка. Я не думаю, що це так просто сказати, як це здається. Тому я не знаю, яким може бути відповідь цивілізованого світу на удар Росії ядерною зброєю по Україні. Я не думаю, що це буде військовий удар. У нас багато хто говорить, що це буде так, але ми можемо дійсно опинитися в іншому світі, але абсолютно з іншої точки зору. Що володіння ядерною зброєю на перспективу стане просто важливою метою всіх держав, які захочуть врятуватися. Тому що ми можемо отримати інший варіант – удар ядерною зброєю по Україні, продовження війни після цього ядерного удару, продовження того, що західні країни будуть постачати Україні зброю, тільки більше, я б сказав, ефективно і більш серйозно, скажімо, для ударів по території Росії, і пошук багатьма країнами можливостей для отримання своєї ядерної зброї і ракетних озброєнь, тому що всі будуть казати ядерним державам: ну, по Україні вдарили, ви що ви зробили? Ось це буде інший світ, а не інший світ, в якому Росія буде зазнавати ударів від країн, які вона може знищити за сорок вісім годин після таких ударів звичайною зброєю. Це один варіант. Інший варіант, що в принципі, я вважаю, що якщо Володимир Путін хотів би застосувати ядерну зброю, йому для цього абсолютно не потрібно було б е, анексувати українські території. Він міг би сказати, що він може застосувати цю зброю, скажімо, після ударів по Криму. Чи взагалі якусь провокацію здійснити в Росії, сказати, ось це загрожує нашій національній безпеці, підірвати щось в Москві і ударити за допомогою ядерної ракети по центру ухвалення рішень в Києві, скажімо. А він же цього не робить. Тому давайте ми все ж таки не будемо плутати причину і наслідок. Як спочатку Путін ухвалить рішення по застосуванню ядерної зброї проти України, може він його вже ухвалив, ми цього не знаємо, а потім буде знайдено привід для застосування цієї зброї проти України. Якщо він не ухвалить такого рішення, якщо воно не ухвалене, то немає ніякого значення, відбулася анексія чи ні. Сенс анексії в тому, що це дозволяє переводити, як ви правильно, пане Сергію, говорите, саму ідею застосування ядерної зброї на Новий рівень. Тобто, от тепер от точно наша ядерна доктрина може спрацювати проти цієї країни, яка окупує російські землі. Але не більше того. Я, в принципі, вважаю, що сама війна з ядерною країною, неядерною, вже створює ризик того, що проти неядерної країни, якщо вона буде вигравати в цій війні, може бути застосована ядерна зброя з метою при цю країну примусити до капітуляції. І ми знаємо, що це також частина ядерної доктрини Росії. Застосування тактичної ядерної зброї з метою припинення війни, яка занадто довго йде і відбирає життя російських громадян, щоб цю війну якнайшвидше закінчити. Так що, в принципі, саме застосування ядерної зброї вже було, можна сказати, закарбоване в рішенні двадцять четвертого лютого, коли воно не закінчилося бліцкрігом. Довгострокова війна з Російською Федерацією рано чи пізно призводить до питання, чи буде Російська Федерація застосовувати ядерну зброю для знищення ворожої держави, чи не буде. Але це абсолютно не пов'язано виключно з анексією. Це пов'язано з принципі, з чітким бажанням президента Російської Федерації об'єднати так звані землі історичної Росії в одну державу. І, звичайно, Україна буде в його фантазіях інтегральною частиною такої держави. І яку ціну він готовий за це заплатити. От і все.
Дякуємо за відповіді. Віталій Портников, журналіст та публіцист, був з нами на зв'язку.